Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ви просили, ми відразу робимо. Е, довго розкачуватись не будемо. Новенький трактор п'ятдесят три п'ятдесят чотири і стара модель п'ятдесят два сорок чотири H P X. Як ми вже говорили у відеооглядах, трактори дуже класні, е, гарно продаються, є бестселерами. Цей трактор має такий самий двигун, тільки змінений паливна, паливна апаратура, паливний насос потужніший. Виробник сказав, що трактор видає тридцять п'ять кінських сил. Хочемо це перевірити і показати вам. Відразу скажу, що ми не будемо, бо я бачу дуже багато е, таких перетягувань відео, і люди там рвуть просто, ті трактори стоять на доби, ми трактори мучити не збираємося. Перша понижена передача, буде три раунди, з трьох спроб подивимося, що може п'ятдесят три п'ятдесят чотири і що може п'ятдесят два сорок чотири. Приємного перегляду, обов'язково підпишіться на канал, поїхали. Так, трактори готові, водії готові, поїхали. Перший раунд трактор п'ятдесят три п'ятдесят чотири програв. Пробуємо ще раз. Давайте, раунд два, поїхали. В другому раунді вже трактор п'ятдесят три п'ятдесят чотири переміг. Поки що рахунок у нас один один. Давайте, фінальний, хто виграє? три, два, один, поїхали. Ну, як бачите, з невеликою перевагою трактор п'ятдесят три п'ятдесят чотири справді перемагає. Я думаю, що він і в першому раунді би переміг, просто поганий був старт. Е- на рахунок тридцяти п'яти кінських сил не знаю, але трактор п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X справді є сильнішим від свого попередника. Далі на розсуд вас покупців. Друзі, обов'язково, якщо вам подобається це відео, поставте лайк йому і підпишіться на наш канал. Якщо вам цікаві ще якісь перетягування, напишіть в коментарі, яких тракторів, і ми обов'язково їх для вас зробимо. Весь асортимент тракторів на сайті, консультація за номером телефону. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі.